Нам поставили задачу, надо ехать, отстреляться. Мы уже подготовлены, у нас уже наработанный план, как кому надо действовать, начиная от командира, заканчивая наводчиком и так далее. Наше дело маленькое. Выехали, отъебашили, уехали, все нормально.
Не бачачи ворога, це не означає, що ти не можеш його вразити, не можеш його знищити. Взагалі, залучення артилерії як такової залучається будь-то для штурму, коли наша піхота наступає, для відбиття ворожих штурмів, для прикриття відходу наших військ. Повністю всі дії піхоти, вони взаємодіються з діями артилерії. В цілому, будь-яка дія завжди піхота знає, що є вогневе прикриття. Водій у мене гонщик і любить поганяти на, на БМці.
Я намагався бути максимально сконцентрований, тому що туди їхати треба максимально обережно, щоб не пошкодити бойову машину і ну, доїхати до місця. І якби хотілося виправдати довіру нашого командування і хотілося відпрацювати дуже, щоб результативно все вийшло. Загнати сюди?
Да. Бо там, короче, болото. От.
Та було тут таке. Ну лучше в нього не заїжджати, звісно.
Ні.
Ну і
Я типу, тут стоять п'яточки. Дивись.
і покаже, зорієнтує, як мені заїжджати, да?
Да. Да, він, ти будеш прямо наїжджати на нього. А ну ти, а ну.
Але дивіться, я хуй, мужики. Така хуйня, типа, безпілотник, якщо злітає, він буде дивитися, поняв, ну, не зверху вниз, а по прямой. І машини там може бути видно, я зараз ще передивлюся.
А ми ебло машины, мы всю машину сейчас ветками захуярим.
Базара нема.
Все идет четко, как и прорабатывали. То есть мы ж не первый месяц там тренируемся, трени- тренируемся для чего? Ш- Для того, чтобы э, выполнять свою работу качественно. Если мы не будем выполнять свою работу качественно, у нас будет что? Естественно, ошибки. Если у нас будут ошибки, значит что? Значит, мы не, э, не сможем настолько бить э, этих лохов и, ну,
Кожен екіпаж – це як е, маленька сім'я. Тобто всіх дружні, всіх братерські відносини. Е, кожен екіпаж повністю один одному довіряє, один одного підтримує в будь-якій важкій ситуації. Батарея, яка проживає, вона складається з таких маленьких сім'ї, які об'єднуються у велику дружню сім'ю.
Я зорієнтував бусоль на місцевості. Далі вже безпосередньо приступає команда до бою в злагодженні з командиром і навідником. Ми одне на одного орієнтуємося. Машина на бусоль, бусоль на машину. Ну і далі вже робота від навідника.
Самое основное — это циферки, циферки, чтобы у тебя, ну, моторика рук была, и ты мог с первых э, моментов м, вот понимать, что куда, э, примерно какие у тебя цифры будут, и, ну, примерно после там пе- э, пристрелочных э, ты уже понимаешь, какие там идут корректуры и так далее. То есть, ну, вот, ну, все, все мы нарабатывали не один месяц для того, чтобы у нас э, действительно был хороший результат.
Вот, проезжаем. Или нет, а? Она погорела, братан. Все? Все, поехали.
Після стрільби не розслабився, відчуття в мене були ще, я намагався бути зосередженим, тому що це моя, моя, це тільки половина роботи після стрільби, тому що мені потрібно ще довести назад як і особовий склад розрахунку, так і бойову машину цілою.
Давай, братка, со своей стороны посмотри.
Давай, Родненький, давай, давай, вторую.
Хлопці люблять свою країну, дівчата люблять свою країну. Почали з самих перших днів, е, проявили патріотизм, е, любов. Вони не хочуть, е, і ми не хочемо жити в рашки. Я не хочу російський рубль, я хочу українська гривня, щоб у мене була, і щоб мої діти в школі спілкувалися українською, читали українське, дивилися фільми українською. Це одне з найголовних.
В Азові є така можливість, що ти будеш проходити зі своїми друзями в одному підрозділі службу, і цим людям вже довіряєш, і ви вже добре друг друга знаєте повністю. Що і робота тоді ефективніша буде у вас, тому що ви друг друга розумієте з півслова вже. Бути в одному підрозділі зі своїми друзями, знайомими, родичами, там, не знаю. Ну.
З ким завгодно.
Да, пожалуйста, да.
Хоч з мамою. Чи ні?
Хоч з мамою.
Чи з мамою не можна?
<laughs> Хто хоче з мамою, можна з мамою. <laughs> Тобто без проблем. Я думаю, рекрутинговому центрі поймуть. <laughs>